І так кожного ранку в Константинівці. Нові прильоти в будинки. На жаль, загиблі, поранені. Ну, з Божою допомогою будемо намагатись вивезти якмога більше людей. На жаль, вони зволікають з виїздом. Ранок вже в Дружківці. З Константинівки друга партія. Дорогенька проліска забирає і людей, і бабусь, і собак, і десь гарний котейка, аби не втік, і поїдуть далі. Ну, знов. Буквально півгодини тому був чистий нормальний проїзд, а тепер ось що маємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Нема безпечного часу заїзду в Константинівку. Нема безпечних маршрутів. Тільки на милість Божу та на його захист. Отак буває. Їдеш в один бік, все начебто нормально. Повертаєшся назад, а виходить, з кимсь розминувся, з чимсь великим. Отак от, дякувати Богу. Просто тікаємо. Отака вона Константинівка, непередбачувана. Нема безпечних маршрутів і нема безпечного часу в'їзду. Константинівка нічим не дивує. Знов місце влучання дрона, знов безумні макси літають. Знов щось десь палає. А хвилин 10 тому ще нічого не було. А на Донеччині буває і таке. Два фільми в одному. І «Пункт призначення», і «Безумний Макс». Отак от. Ну і, мабуть, Чоловік-паук чи що це таке тут таке.